Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. На нашому каналі уже була гаряча дискусія пасічників та фермерів, де кожна сторона доводила свою правоту, хто кому повинен. Але ми констатуємо, що бджілки помирають від інформаційного вакууму. Цим відео я хочу зробити лише так, щоб обидві сторони зрозуміли одна одну. Адже не треба сидіти і чекати, доки хтось зробить перший крок. Потрібно робити його самому. От дивіться, давайте змоделюємо ситуацію. Є фермер, припустимо, з тисячу гектарами. А це означає, що земля зазвичай десь у двох-трьох селах. Навесні вегетує горох, літають бджоли. Пасічник не знає фермера особисто і не заявив про розміщення вуликів у сільраді, а поставив свої вулики за два кілометри від поля з горохом і живе собі спокійно. В один прекрасний день на поле гороху виходить агроном цього фермера і знаходить на полі довгоносиків, які доїдають горох. Як ви думаєте, які у них думки? Вони беруть фосфор органіку з піретроїдом і луплять в повній нормі. А щоб когось попереджати, про це в них і думки немає, бо ніхто їм не говорив, що ставить поблизу вулики. Та й про штрафи ніхто ні сном, ні духом не чув. А якщо і чув, то горох зберегти важливіше, ніж боятися штрафів. А потім пасічники мають дуже великі втрати і йдуть у сільраду, а то й райраду. Мовляв, вони там якусь бадягу китайську вносять, а в мене бджілки померли. А хто ж знав, що ти там з вуликами то стоїш? Про всяк випадок нагадаю про бадягу. У дев'яноста п'яти відсотках випадків, а може і більше, застосовуються інсектициди суцільної дії. Це означає, що вони забирають абсолютно всіх комах. А інсектицидів, які безпечні для бджіл, можна порахувати на пальцях. Це такі як Моспилан, Биская, Кораген та Маврик. Але вони використовуються в основному в садах та на ріпаку під час цвітіння. Саме тому важливі знайомства та людські відносини між фермерами та пасічниками. Бо коли фермер буде знати пасічника, він точно йому зателефонує та застереже, що бджіл треба сьогодні вночі закрити і притримати деньок. І в такому симбіозі бджілки будуть цілі, а довгоносик буде лежати на спині. Тож поважайте один одного, і, як сказав класик, все буде добре для кожного із нас. Ставимо цьому відео лайк, підписуємося на канал, заходимо на наш сайт harvest diary крапка com крапка ua і ділимось цим відео з друзями, адже відео виходять кожного буднього дня о тринадцятій годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!